Десь до початку третього століття після Різдва Христового центр сирійського християнства переміщується з римської Едеси в перську Селевкію Ктесифон. Це була резиденція шахіншахів, а асирійський католикос Мар Папа, Папа це його ім'я, змінює титул з Едеського на Селевкія Ктесифон. До речі, сам титул католикос і ввів Мар Папа близько двісті вісімдесятого року. Якраз при ньому і проходила організація церкви. Слід зазначити, що це місто Селевкія Ктесифон, пишеться, пишеться через дефіс, знаходиться, як зараз це можна вже ідентифікувати, в декількох кілометрах від, на, пів, на південь від Багдаду. Багдад був збудований в, наприкінці восьмого століття, а до цього центром був, був місто Селевкія Ктесифон. Зараз ми подивимося, що це за місто. Подвійна назва Селевкія Ктесифон вказує на те, що цей топонім сприймали як єдине ціле. Розташоване місто було на обох берегах річки Тигр. Грецька Селевкія була заснована в триста одинадцятому році до Різдва Христового полководцем Олександра Македонського Селевком Нікатором на правому берегу річки Тигр, північніше Вавилону. А парфянський Ктесифон виник в третьому столітті до Різдва Христового на лівому березі річки Тигр напроти Селевкії, на місці е, воєнного лагеря парфян. Тепер бачимо, що Селевкія була грецьким містом, а Ктесифон парфянським. Тигр е, був на кордоні цих двох світів. Слово Ктесифон походить від арамейського кохе, навіть його назива, так і називають кохе, що в перекладі означає лачуги. Тобто це були лачуги робітників багатого ктесифонського землевласника Марданшаха, на місці якого і був розбитий воєнний, таке воєнне укріплення. Фігурувала також назва Кохесаліка в значенні Селевкія Ктесифон, як нагадує нам Микола Селезньов в книзі «Асирійська церква Сходу. Історичний начерк», сторінка тринадцять. Селевкія була другою столицею Парфянського царства після Ктесифону. В сто шістдесят п'ятому році полководець Марка Аврелія Авідій Касій Зруйнував Селевкію та захватив Ктесифон, як це нам вказує Євагрій Схоластік. Знаходячись в Антіохії та у кордонів Вірменії, Марк Аврелій е- зробив багато славного через своїх полководців. Сорокатисячним військом взяв Селевкію, е- знаменитіше асирійське місто. Також згадує про це Євтропій. Коротка історія від заснування міста. Восьма книга, десятий розділ, перший абзац, мабуть. Ктесифон, як перший форпост, резиденція шахіншахів, декілька разів був взятий римськими імператорами. Наприклад, Траяном в сто шістнадцятому році, Марком Аврелієм в сто шістдесят п'ятому році, Септимієм Севером в сто дев'яносто дев'ятому році, Галієном при полководці Одинатів в двісті шістдесят другому році та в двісті шістдесят шостому сьомому році. Далі імператором Марком Каром в двісті вісімдесят третьому році, а також була невдала е, можливість захвату, захвату Юліаном в триста шістдесят третьому році і кінець кінцем захват Маврикієм, полководець був Мебот в п'ятсот дев'яносто першому році. Зараз подивимося про ці свідоцтва взяття цього міста. Що стосується Траяна, пише е, нам Євтропій е, також в короткій історії про заснування міста. Траян три крапки зайняв Кордуену, Маркомедію, Антимусію, більшу частину Персидського царства, а також Селевкію, Ктесифон та Вавилон. Павел Орозій каже нам в історії проти язичників, книга сьома, розділ дванадцятий. Траян зробив провінціям й області, що лежали за Євфратом і Тигром, захватив е, Селевкію, Ктесифон та Вавилон. Е, чому Траян пішов потім із створеної ним провінції Месопотамія? Причина – це супротив селевкійців та негаразди в східних провінціях імперії. Далі Марк Аврелій в сто шістдесят п'ятому році також заволодів Ктесифоном. Пише про це Павло Орозій. Антонін Марк Аврелій здійснив через талановитіших полководців багато діянь. Взяв Селевкію, місто Ассірії, що розташоване за річкою Гідасп.
що мав чотириста тисяч жителів. Ну, досить таке е, людне місце, місто. Септимій Север, Север. Про нього пише Євтропій. Коротка історія від е, заснування міста. Е, Септимій Север переміг парфян, е, скорив внутрішню Аравію та Адіабену. Також е, розбив арабів так, що організував там провінцію. Тому іменувалося е, він арабським, парфянським та адіабенським. Добре. Також імператор Галієн в двісті шістдесят другому та двісті шістдесят сьомому році, або шостому році завойовував. Про нього пише також Євтропій, бувший пальмірський цар, тепер, тепер вже полководець імператора Галієна Септимій, Оденат, переміг персів, защитив, захистив Сирію та повернув обратно Месопотамію. Дійшов навіть до Ктесифону. Далі це вже шістдесят шостий рік. Згадує Павел Орозій. Історія проти язичників, книга сьома, розділ двадцять другий. На сході завдяки декому Оденату, котрий зібрав армію з християн, були вигнані перси, захищена Сирія та повернена Месопотамія. Сирійські землевласники зі своїм Оденатом переможно дійшли до самого Ктесифону. Ось далі Марк Кар в двісті вісімдесят третьому році, як ми згадували, також переміг Ктесифон. Описує Євтропій. Кар пішов на схід, звершив там багато е, е, славних діл проти персів. Е, він е, зруйнував їх е, і взяв знаменитіші міста Кокен та Ктесифон. Зверніть увагу, що є у нас обидві назви одного й того ж міста. Коли він став е, е, біля Тигру, тоді був він повалений молнією. Інше свідоцтво е, є у Павла Орозія, майже подібне. Кар був вбитий ударом молнії в, е, на Тігрі під час Парфянської війни. Е, взяв е, на той час два найважливіших парфянських міста Кохен і Ктесифон. Ну, дуже цікава, іронічна навіть історія з Юліаном. Як ми знаємо, він мав відновити язичництво і не приймав християнство, тому слід зазначити про його таку кумедну спробу взяти Ктесифона, хоча він був людиною імпульсивною. Ось ми побачимо, як він що зробив. Описує Сократ Схоластик. Церковна історія, книга третя, розділ двадцять перший. Після успішних походів на персів вісімдесятитрьохтисячна армія римлян не змогла е, е, взяти Ктесифон. Спустошив багато полів, е, фортець та поселень, Юліан брав уже міста і е, майже е, осадив велике місто Ктесифон. Але створив е, таке важке положення для місцевого царя, що тот е, часто відправляв послів та е, е, намагався якусь е, частину своєї вітчизни е, навіть віддати Юліану, поступитися нею, якщо він е, припинить війну та е, відійде. Євтропій згадує, <clears throat> Юліан став на деякий час <clears throat> фортецю біля Ктесифону. Розгорнуту історію дає Павло Орозій. Бачучи, що ніякі вмовляння не допомагають, шах вивів на переговори до Юліана мудру людину, котра обіцяла провести його вглиб Персії. Провідник, провідник завів Юліана в пустелю і е, втік. Тобто вийшов як такий Іван Сусанін. Раніше Юліан е, спалив свій флот, остатки, останки провіанту, повіривши провіднику, і тепер він вже був е, е, тісним противником е, і вимушений був відступити. відступити.
Голодні воїни, блукаючи по пустелі, вбачивши безрозсудність Юліана, почали на нього намовляти. Ось. Павло Орозій згадує, що Юліан зняв лагер під, під Ктесифону. І далі згадує блаженний Феодорит, що воїни впали в скорботу, як вдруг як побачили, що противник Божий, що біснувався, лежить поранений. Хто наніс Юліану цей праведний удар, нікому не відомо. Ось, тобто, ми знаємо, що Юліан був вбитий в триста шістдесят третьому році. Ось якраз ця подія згадується Феодоритом Кірським в церковній історії, але досить так обережно, евфемічно, як би ми сказали. Тобто, бачите, сам норов Юліана е, наставив проти нього саму армію. Він все спалив, повернутись не було куди, е, воїни виснажені, вони вбили свого керівничка. Останній, е, останній імператор, який завойовував Селевкію, це був Маврикій. Про нього згадує в історії своєї Феофілакт Сімоката. Жителі Селевкії, що були вражені непереборним страхом, здали своє місто на милість Мебода. Внаслідок цього пішли шумні думки про те, що в Ктесифоні поширюється страх та серед варварів, що жили по сусідству з містом. Почалися розмови про те, що начебто Селевкія взята ромейським військом. Тому через страх вони всі, забр... всі зібралися в одне місце та вирішили зразу, зразу ж віддати ромеям місто та е, того, хто завідує царськими е, е, скарбами. Мебод, захвативши Ктесифон, також пропіклувався про охорону царських е, е, царського скарбу. А Хосрова, як і потрібно було, стали, проголосили та публічно назвали царем. Ось таким чином. Слід зазначити, що це місто Селевкія-Ктесифон, як бачимо, вона була таким форпостом для сирійців з однієї сторони та для римлян з іншої сторони. Тому багато римських полководців, імператорів намагалися це місто підкорити собі. Якби вони підкорили собі Ктесифон, стало б зрозуміло, що вони далі могли б піти вглиб Персії. В період правління Сасанідів, це двісті двадцять четвертий — шістсот п'ятдесят перший рік, Селевкія-Ктесифон була резиденцією сирійських єпископів та персидського шахіншаха, царя царів. Згадує нам Вайн в е- книзі «Несторіанська церква», це тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Ктесифон був, був основним міст, місцем резиденції перських царів. На протилежному правому березі Тигра розташовувалась е, давніша Селевкія. Оба міста знаходилися під юрисдикцією одного єпископа, і завжди ці місця пишуться через дефіс. В шістсот тридцять шостому році Селевкію е, зруйнували араби. Е, через деякий час на цьому місці виникають поселення, котрі і тепер називаються Аль-Мадайн, що з арабської перекладається міста, але у двоїні, що вказує також на е, перше, е, е, першу згадку про е, все ж таки різне існування цих міст. В передмісті Аль-Мадайн, в містечку Салман-Пак, знаходяться вже рештки Ктесифону. В двадцяти п'яти кілометрах на північ від Аль-Мадайн розташована сучасна столиця Іраку Багдад. Церковна столиця Селевкія-Ктесифон займала стратегічне положення між двома берегами Тигру і була центром торгівлі між Європою та Азією. І вигідне політичне положення Селевкії Ктесифону часто е, деклару, часто така е, е, якась, скажімо, закритість від Візантії та знаходження в стрімко розвиваю, розви, Такий поширеній Перській імперії обумовлює зріст та розповсюдження Асирійської церкви.